Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на каналі A3A2 Crew. У нас сьогодні W Z сто двадцять один G F T, це П Т САУ преміум восьмого рівня і це Китай. Стосовно того, чому ми сьогодні розмовляємо про цю П Т САУ, хочу сказати, що е, начебто ця П Т САУ є найбажанішою П Т САУ восьмого рівня, щоб мати її в собі в ангарі. І не знаю, чи так це, чи не так, сам дуже хотів цю П Т САУ, і вона дивом таким випала мені, коли я відкривав експо-контейнери, і я поставив на неї легендарний камуфляж, і вже навіть трошки пограв, і обвіз поставив, яких в мене вже досить багато, але давайте перейдемо до самої суті. Значить, характеристики П Т САУ, друзі: міцність тисяча сто одиниць, лоб сто двадцять міліметрів, борт вісімдесят, кармас сорок п'ять, тобто, в принципі, десь може щось танкануть, під, дивлячись під яким кутом. Ймовірність загорання за умови влучення в двигун дванадцять відсотків, радіус огляду двісті п'ятдесят три, достатньо мало. Маскування сімдесят дев'ять, п'ятдесят шість і чотирнадцять. Це класне маскування, друзі. Стрільба. Шкода на хвилину дві тисячі сімсот п'ять, час перезаряджання вісім вісімдесят сім, середнє бронепробиття броні двісті шістдесят на бронебійних, кумулятиви у нас голда триста сорок один, шістдесят сім осколкофугасні. Середня шкода чотириста, бронебійні кумулятиви триста сорок, осколкофугасні п'ятсот, час зведення чотири секунди, розкид на сто метрів двадцять дев'ять сантиметрів. Кути вертикального наведення п'ятнадцять вгору, шість вниз, і кути горизонтального наведення десять вправо, десять вліво. Максимальна швидкість п'ятдесят кілометрів вперед, двадцять назад, що достатньо цікаво. І давайте, друзі, мабуть, зіграємо на цій П Т САУ кілька боїв, просто подивимося. Не знаю, я поки що, граючи на цій П Т САУ, я, можна сказати, що її не зрозумів. Чому? Не можу сказати, чому не зрозумів, тому що поки що, ну, переміщається достатньо швидко, але є певні нюанси. Треба з цими нюансами розібратися, друзі, і подивимося, давайте. Всі бустери підрубаю, тим більше восьмий рівень можна пофармити. Начебто швидка, але розганяється вона просто космічно довго, друзі. Космічно довго.
Чотири танки є з тієї сторони. А чого у нас Хімера тут і ніхто її не відстрілює із ПТ-САУ противника? А ми тут трошки маневри робимо, друзі. М, Г Ф Т ми зараз заберемо. Брата китайського забрали в ангар. Отак от. Це норм. А сімсот четвертого треба грати. І їхати розбиратися з тим парнем, який вирішив там стати на, на базу. Ну, чувак, ти що, ПТ-вода вирішив закрутити? Ну, нормально, у сімсот четвертого непогана така альфа. І КД швидке, да? Він мене забирає, друзі. Отакі справи. Не зрозуміло, де Хімера красавчик, що він тут стоїть. М, Він чилить, чилить Хімера. Валера, три топора. Пора умирать. Друзі, оце такий бій. Тут, в принципі, все вирішено було. Можна було б забрати сімсот четвертого. Я, звісно, подумав, що я й- їду туди з підтримкою команди, але ж бачите, як сталося, що е, Хімера м, тупо кинула мене і можна було б забрати. Можна було б забрати. Навіть якщо Хімеру мінусанули, і все одно я міг би постріляти по танкам. Доігрався хер на скрипці. Угу.
А думав же, що буде перемога. Ну, тим не менше, друзі, ми середню шкоду відбили. Максимально ми зробили те, що, мабуть, ми тут могли зробити, тому їдемо зараз далі. Зараз глянемо в Хімера, що у нас тут настріляло. сорок дев'ять відсотків. Тут все зрозуміло. При поради та хитрощі від блогера. Окей. Так що, це виходить, що блогери хитруни якісь чи що? Хитрощі. Е, як називається це? Подумати треба. Термінатор сім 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 ікс сім сім сім. Провокатори хитрощів, коротше. Подивимося, як вона грає проти сьомих рівнів зараз. Ну, мінус один танк команди противника просто за тридцять секунд, це дуже добре. Це от прям просто подарунок нам такий зробили. От верхом, верхом вона танкує. А, трошки нижче станеш, не танкує. Максималочка, п'ятихаточка. Мені таке подобається. Що там, братан, теж ще постріли залишились? М. Е, непогано, що двадцять кілометрів швидкості назад є у неї. Е, достатньо швидко можна е, відкатуватись назад. Це, скажімо, перевага цієї ПТ-САУ над деякими іншими. До речі, це той самий Алекс. сорок дев'ять відсотків. Ну, в принципі, він і тут так само грає, як, як він і там грав. Чуваки, ну тут вже все, тут вже пора заїжджати і вбивати.
Мінус. Так, тепер дуже цікаво нам подивитися, що там з Крайслером. Якщо ми звідси, мабуть, з цього холміка ми його зараз зможемо прокинути. М. Ох ти! Який парубок засвітився, моторний. Це просто тір, друзі. Ну тут інакше і немає сенсу грати. Тут зараз. Хорош. Гусеницю збито, бачите? Дуже цікаво. Так, а от Крайслер мені ще по Крайслеру дати. Блін, ну от е, даєш такий шот і не влучаєш. Хорош. Е, я норму зробив свою, мабуть. Да, свою норму я зробив, два фраги зробив, чотири триста я зробив. Це дуже добре. Тобто, бачите, друзі, можна накидувати на цій ПТ-САУ нормальної шкоди. Перший клас. Перший клас. Тобто, забрав би Крайслера, був би мастерос, друзі. Так, ще один бій граємо. Перший бій якось такий вийшов не трошки, ну, по шкоді, нормальний, плюс-мінус для мого аккаунту. Але загалом якось так туповато я зіграв, звісно. Можна було б не підставлятися так, як я підставився. Одна СТшка у нас. От тупо подстава, коротше. Я їду на гору, а Пантера звідти втікає навпаки. Хм, красавчик. Так, у нас тут що, Чифтейн і... В принципі, тут взагалі нікого немає, тому ми ж чекаємо Чифтейна.
Мені, друзі, на цьому танку, на цій ПТ-САУ, щастить на дев'ятсот, сімсот четвертих об'єктів. Ну, це взагалі просто лють. Ну, от наш сімсот четвертий красавчик. А, в теорії може бути ще перемога, якщо правильний фокус, можна було б порта забрати. А Йох забере Вазіка. Йох тупо не пробиває ВЗ. Я взагалі не розумію, як ПТшок таких можна не пробивати. На губ. Ну от чомусь об'єкт сімсот четвертий їде просто і просто стріляє на ходу. І влучає, і пробиває, все норм. А чувак стояв на прототипі і просто не влучав. Туди, куди треба, мається на увазі. Так, друзі, що я хочу сказати. Для оцінки ПТ-САУ дуже мало зіграно, друзі. Треба зіграти ще один бій. Зараз зіграємо ще один бій. Подивимося, хочеться зіграти на ПТ-САУ як на ПТ-САУ. Тобто не їхати нікуди вперед, нікого не рашити, грати від команди, тому що е, поза той бій ми зіграли в пустелі і зіграли його від команди, і зіграли добре, і накидати змогли там чотири триста. Тому грається ця ПТ-САУ е, лише від команди. Ну, окей, хочуть сюди їхати, давайте сюди поїдемо, але сенсу сюди їхати немає, тому що, ну, у нас сьомий, восьмий важкі танки ще й отак от будуть грати, да? Угу. А тут і немає нікого, друзі.
Хорош. Добре. Ну, чувак, тут другий раз ти мені вже таку подлянку робиш. Так, з Емілем граємо. Еміля. Бульдог загорівся. Так, Еміль, красавчик, давай по мені.
Гусениця може порватися.
Жесть, ще третій дасть. Ну, бачите, друзі, трошки рикошетить, сто двадцять міліметрів броні. Ой, які тут пацани приїхали. Друзі, у мене один постріл залишився і мене вбивають. Ну, блін, така історія. Зато у нас тут три гоміка стоять і просто не можуть вкатити. І йому стріляють в спину, він все одно прямо не їде, друзі, прямо не їде, його ще виталкує сто одинадцять і... Ну, коротше, вони, бачите, стовпились і заважають просто один одному. Ну, в принципі, цей бій показовий від того, що грати треба командою і грати треба від команди. Тому ця ПТ-САУ непогана, ДПМна, можна грати і дуже на ній цікаво підіймати середню шкоду, я б сказав би. Невже? Це перемога, друзі, окей. Зіграли. Тому можу сказати, комфортний, комфортний Д П М, комфортне К Д і грати достатньо комфортно на цій ПТ-САУ. Тому бажати цю ПТ-САУ, ну окей, але мені здається, що є дуже багато інших танків, е, які були б вам більш комфортними, ніж ця ПТ-САУ. Грати, ну, я б, мабуть, поставив тут не отак, як стоїть, а отак поставив, щоб вона трошки швидше їхала. Ну, решту можна залишати так, як є. Друзі, отакі от справи. Підписуйтесь на канал, ставте лайкосик і пам'ятайте, що все буде Україна. Всім вам гарних боїв. Пока.